Привіт, малята! А давайте сьогодні вивчимо з вами віршик "В гості йде до нас весна". Послухайте його уважно. Тепло стало у дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. А тепер, малята, спробуйте повторити віршик разом зі мною. Тепло стало у дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Молодці, малята! А тепер, дітки, спробуйте самостійно повторити віршик. Молодці, діти! Чекаю на ваші відео з вивченим віршиком. До зустрічі!